Усім доброго і мирного часу. Ось попалося мені відео із каналу Синій Ельф, де він розкриває питання, чи можна з'єднувати паралельно акумулятори різної ємкості. Я ось згадав, що в мене також є така купка ціла різних акумуляторів. Давним-давно лежать, вже думав, там половину їх розрядилося в нуль і можна викинути. Як виявилося, всі робочі, і також хочеться поекспериментувати. Експеримент полягає в тому, чи буде та сама ємкість, що на акумуляторах, і чи не будуть грітися, наприклад, ті, які мають найменшу ємкість. Вирізав ось такий кусок оргскла і хочу поклеїти ось ці акумулятори за допомогою ось термопістолета. Тими термосоплями їх прикріпити, щоб вони трималися якоїсь купи. Покажу, якої основної ємності є акумулятори. Ось дивимося, перший шістсот п'ятдесят міліампер, другий так само, хоча трошки по розміру відрізняється, але навіть у ватах всі ті самі цифри. Так, слідуючий дев'ятсот міліампер. Ось тут не вказано, але вказано вати. чотири нуль сім поділити на вольти три і сім, будемо знати ємність. Ну, ось тут взагалі настільки точно перший раз бачу, що після крапки аж три цифри. Ну, цей акумулятор якийсь крутий, навіть штрих-кодом іде. Ну, перший раз таки бачу в одноразках. Так, ось наклеїв всі ці акумулятори на це оргскло, такою полоскою, щоб було видно. Ось видно там термоклей. Наклеїв такі штучки, щоб не скользило, бо дуже на столі крутиться. Ну, працювати з ним незручно. Ну, дивимося так. Ось. десять штук по шістсот п'ятдесят. один дев'ятсот, один дев'ятсот п'ятдесят, один тисячу і два по тисячу сто. Ну ось, підрахував, вийшло одинадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят міліампер. Ну, кожен акумулятор переміряти в мене немає змоги, немає ніякого такого приладу, який там внутрішній опір, яка точно ємність. Ну, вже старі, вже явно щось втратили, якусь ємність. Але будемо міряти ось через таку плату і потім ю ес бі-тестером. Плата якась така от, це від павербанка, нова, вона ще не паяна. Кого цікавить, ось видно, як, яка це там модель. Ну, ось так виглядає. З другої сторони, ось так. Ну, ось такий получився експериментальний павербанк. Ну, все просто плата, вон, акумулятори і все ось так от тримається. Ну, здається, нічого складного, все просто. Ну, потестуємо, подивимося, чи буде грітися, чи ні. Ну, ось так підключив. Зарядка йде, он мигають світодіоди, видно. Цікаві такі помаранчеві світодіоди, зазвичай то сині або білі, тут помаранчеві, ну так красиво дивиться. Такі вогняні.
Так, пройшло п'ятнадцять хвилин. Трогаю акумулятори, всі холодні. Однаково холодні. Тепла тільки сама плата в районі ось десь тої катушки. Ну, тут то тепліше. Не гаряче, просто тепле. Так, споживає далі тих вісім і п'ять чи вісім і шість ватт. Так, пройшла година і все без змін. Там третій світодіод як мигав, так і мигає. Все холодне. Ледь тепла знову плата. Так, споживання вісім і вісім трошки виросло. Ну, пройшло три години і все без змін. Так далі мигає третій світодіод. Все холодне, як і було, ніякого нагрівання не було. Я от ходжу, перевіряю, все стандартно. Так, збільшилось трошки цей споживання, вже дев'ять і шість ватт. Нарешті зарядився цей павербанк, заряджався більше чотирьох годин. Ну, ось видно, світодіоди не моргають. Значить, зарядка пройшла повністю. Зараз ще поміряємо тестером. Під'єднав щупи ось так. І що у нас показує? Показує еталон чотири і два вольта. Як планую розряджати, ось такий ю ес бі ліхтарик, там на вісім світодіодів, і втикнув ось ю ес бі тестер. І це все в павербанк. Буде світитися, і заодно розряджатися, і буду бачити, скільки воно споживає і скільки взагалі яка ємність. Ну, зрозуміло, що акумулятори не нові, будуть втрати на платі, можливо, на тестері. Ну, думаю, з тих одинадцяти, якщо десять тисяч буде, то буде нормально. Так, пройшло дванадцять годин, дивимося на саму плату і бачимо, що згас лише один світодіод. Тобто на двадцять п'ять відсотків розрядився. Так, нічого не гріється, все холодне і плата також, все холодне, крім самого цього ліхтаря. Так, ось дивимося, дванадцять годин і нуль сім, дванадцять годин сім хвилин працює. Так, та ж саме триста дев'яносто міліампер споживає, он скаче трошки. І віддав чотири тисячі сімсот вісімдесят два міліампера. Так, нарешті погас цей ліхтарик на цьому павербанку. Так, подивимося, щось там показує. Так. Світодіод мигає, але сам тестер не вмикається. Тобто розрядився в нуль. Ось тикнув в зарядне і дивимося. Працював двадцять три години і шість хвилин. Е, спожив, тобто віддав дев'ять тисяч сто тридцять чотири міліампера. Ну, непогано, як для таких старих акумуляторів. Так, знову поставив на зарядку, подивимося, скільки він буде заряджатися, скільки візьме на себе. Так, ось видно, зараз заряджається. Один світодіод тільки мигає.
Подивимося, скільки часу і скільки візьме тих міліампер на себе. Закінчилася зарядка, повністю зарядився, світяться світодіоди. І взяв він десять тисяч вісімсот вісімдесят п'ять. Ну, майже тих одинадцять, як і було пораховано. Так, заряджався сім годин і три хвилини. Так, ще раз поставив на розрядку. Світиться тих же триста дев'яносто міліампер. Подивимося ще скільки. Чи буде якась йому тренування, зарядка, розкачка. Так, пропрацював двадцять дві години двадцять три хвилини і віддав дев'ять тисяч вісімдесят один. Того разу було дев'ять тисяч сто тридцять чотири. Ну, трошки менше. Ще раз повністю зарядив і цього разу взяв він на себе десять тисяч вісімсот сорок три міліампери. Так, ще один експеримент, щоб довго не тягнути, не затягувати. Ось припаяв дев'ять штук лампочок розжарювання, як видно, паралельно. І зараз споживає он більше двох ампер. І будемо подивимося, чи буде щось грітися. Ну, крім лампочок, поки нічого не гріється. Самі лампочки трохи гаряченькі. Далі все поки холодне. Ну, по ходу експерименту буду дивитися, тестувати. Ось тако без світла, світять досить яскраво. Яскраво, але зовсім не економно. Ось видно. два нуль дев'ять, два одинадцять. Так, пройшло дві години. Ось видно. дві години дві хвилини. Вже спожило чотири тисячі двісті вісімдесят шість міліампер. Так, пробую акумулятори. Всі холодні, теп... чуть-чуть тепліший самий перший. Ну, я так думаю, що він від плати нагрівається, бо ось де ця катушка, то тут саме гарячіше. Тако пальцем трогаю, то гаряче. Я так думаю, що від самої плати тут трошки нагрівся, бо всі решта однакові. Ну, ось такі поки результати. Лампочки доволі гарячі. Погасли лампочки. Пропрацювало три години сорок хвилин. І віддало сім тисяч сімсот п'ятдесят три міліампери. Так, ось ще раз зарядив після цих лампочок. Так, повністю зарядка є. І цього разу взяло десять тисяч сто п'ятдесят один міліампер. Е, видно, що он годин дванадцять з половиною заряджалося. Поставив був на саму е, таку малопотужну зарядку. Думав, може помаліше більше зарядиться. Нічого подібного. Ще раз підключив ці лампочки, щоб остаточно переконатися, скільки ж візьме і чи не сильно падає, падає ємність цих акумуляторів. Ну, видно, ось два ампера і сто десять міліампер.
Чекаємо. Ну і ще раз погасли лампочки, повністю розрядився цей саморобний павербанк. І цього разу він віддав сім тисяч чотириста міліампер. Ще менше, ніж попереднього разу. Так, які можна зробити висновки, яке заключення? Те, що акумулятори з'єднувати різної ємкості можна, але тільки паралельно. Ємність від цього не падає, нічого не гріється при зарядці і при розрядці, нічого не гріється. А ось розряджати високими токами, якимись потужними приладами не бажано. Від цього втрачаємо ємність і самих акумуляторів, і великі втрати йдуть на платі, так як плата сильно гріється і розсіюється в вигляді тепла енергія. Ну ось, візьмемо підсумки. Так, одинадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят, це якби були нові ідеальні, е, ті акумулятори, то так, так би мало бути. Ну ось, бачимо, перша зарядка була десять тисяч вісімсот вісімдесят п'ять, віддало дев'ять тисяч вісімдесят один. Ось другий раз зарядився на десять тисяч вісімсот сорок три міліампери. І віддав це вже при лампочках сім тисяч сімсот п'ятдесят три. Після чого знов зарядив, ось видно, яка різниця, де вісімсот сорок три, а тут аж сто п'ятдесят один, наскільки впала ємність тих самих акумуляторів, коли розряджалося лампочками на два ампера. Ось зразу видно, які показники. І ось при першому варіанті, коли розряджався тим світодіодним ліхтариком, е, втрати були тисяча вісімсот чотири міліампера. І коли лампочками, втрати пішли три тисячі дев'яносто міліампер. Ось такі висновки.